Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Якщо ви не встигли придбати декор для своїх пасочок, а саме декоративні яєчки, то я вам зараз дам дуже гарний рецепт, як можна приготувати такі яєчки самостійно, без використання шоколаду. Якщо вам не можна шоколад, то це ідеальний варіант. Готується швидко та просто. Починаємо. Для початку я беру один білок, в мене він двадцять грам. Виливаю його в миску більшого об'єму, додаю дрібку солі та дрібку лимонної кислоти. Взбиваю його міксером на невеликій потужності впродовж приблизно п'яти-семи хвилин до білого кольору. Маса стає ось така пухка, біла, і вона не стікає. Ось такої консистенції вона повинна бути. Бачите, вона гарно тримає форму. Далі я беру цукрову пудру і частинками всипаю її до білку. Ретельно замішую, вже міксер я не використовую, замішую лопаткою або ложкою. В результаті вимішування і додавання цукрової пудри у вас повинна вийти така маса, як дитячий пластилін. Ось це ще недостатня кількість цукрової пудри, тому я досипаю ще. Всього на весь заміс я використала двісті п'ятдесят грам цукрової пудри. Ось така консистенція вже ідеальна. Далі ділю цю масу на три частинки, так як у мене будуть яйця трьох кольорів, і ще два кольори я зроблю за допомогою з'єднання їх між собою. Додаю звичайний барвник харчовий, можна гелевий, можна сухий, як у мене, без різниці, і вимішую однорідну консистенцію. Ось дивіться, вийшов рожевий, також я зробила блакитний і зробила жовтий. Основа готова, тепер я беру тарілочку, в неї насипаю цукрової пудри, відділяю частинку будь-якого кольору. За допомогою цукрової пудри я формую яєчки. Ось такі вони виходять. Потім вже, коли я їх викладу всі на тарілку, я їх ще підрівняю. Таким чином я формую яєчка з кожного кольору, та потім я змішала жовтий з блакитним і отримала трішки зелених яєчок, і змішала рожевий з блакитним і отримала фіолетові яєчки. Вмикаємо турборежим і дуже швидко це готується. Насправді це і без турборежиму готується швидко.
Ось така краса в мене вийшла, якщо необхідно, їх можна ще підрівняти. І тепер їм необхідно зробити забарвлення перепелиних яєць. Для цього я беру невелику кількість какао, приблизно одну чайну ложку та пів чайної ложки води і змішую його між собою. Ось така виходить густа паста. Беру пензлик, звичайно чистий, не тим, яким ви фарбуєте волосся, і роблю ось такі бризги. Цим чином виходить дуже гарне забарвлення, немов у перепелиних яєчок. Яйця готові, дивіться, яка краса, залишаю їх підсохнути впродовж однієї годинки. І далі вже можна буде ними декорувати свої пасочки. Зараз також я вам покажу, які вони всередині. Дивіться, іззовні це дуже гарно, а всередині це така дуже-дуже ніжна текстура. Чимось нагадує маршмеллоу. Ось такі вони всередині м'якенькі, зверху вони не липнуть, гарно підсихають і нічого не прилипає. Тож зберігайте собі рецепт та до зустрічі у наступних відео!